Вітаємо! В ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостем нашої студії є Роман Кокотайло, виконуючий обов'язки директора департаменту дорожнього господарства, транспорту та зв'язку Львівської обласної державної адміністрації. Романе, вітаю в студії.
Доброго дня.
Пане Романе, ми сьогодні хочемо поговорити про ремонти доріг, які відбуваються на Львівщині зараз досить активно. І буквально ще наприкінці 90-х років, на початку 2000-х, за тим, де, на якому напрямку відбуваються ремонтні роботи доріг, можна було визначити, де мешкає голова облдержадміністрації, тому що це, якщо був <laughs> голова зі Стрия, відповідно ремонтувалася дорога на Стрий, якщо з Червонограда на Червоноград. І питання моє полягає в наступному. Чи напрацьовані зараз якісь критерії щодо ремонтів доріг, які вони саме і чим керуєтесь ви як керівник профільного департаменту з точки зору ремонту доріг?
Дивіться, критерії можуть бути різні, якщо розглядати різні джерела фінансування. Якщо ми беремо обласний бюджет, то нам в першу чергу ми ставили такі критерії, як міжрайонне сполучення, забезпечення його. Це є доїзд до районного центру і його сполучення з іншими населеними пунктами району. І це є густота і населення, доступ до рекреаційних зон. Це такі основні пріоритети, які ми ставили. В свою чергу, якщо ми розглядаємо джерело фінансування митних коштів, то ми ставили акценти на дороги державного значення, на основні магістралі у Львівській області, які користуються попитом серед автомобілів.
Які дороги ремонтуватимуть цьогоріч і чому саме ці дороги?
Цього року планується за обласний бюджет, я думаю, що вам вже відомо, є розподілені кошти 163,7 мільйона гривень на ремонт доріг загального користування у Львівській області. Якщо з основних хотілося б відзначити, це є <clears throat> дороги, такі як в Турківському районі, це є дорога Бориння-Мохнате, яка сполучає Турківський район з виїздом на автомобільну дорогу М06 Київ, Київ, Київ-Чоп. Це є дорога Верхнє Синьовидне Східниця, яке забезпечує доступ також для туристів з інших областей і з інших держав до курортного міста Східниця. Також би хотілося відзначити таку дорогу, як Перемишляни-Чемеринці-Плугів, яка буде ремонтуватись по Золочівському району в межах населеного пункту Поморяни, де проїзду просто немає, а його потрібно зробити, бо тому що це є сполучення Перемишлянського і Золочівського району. Також ще з таких основних об'єктів це є дорога Сокаль-Червоноград, славнозвісна, яку ми плануємо цього року завершити повністю. І з таких ще менших об'єктів, то хотілося б відзначити дорогу у Бродівському районі, це є дорога Броди-Тернопіль у межах села Підкамінь.
Дякуємо.
З таких основних, що йдуть по обласному бюджету.
У нас є думка експерту з приводу ремонтів доріг на Львівщині. Будь ласка.
Цього року у нас безпрецедентна сума коштів виділена на дороги. Це пов'язано з різними реформою фактично децентралізації, яка відбувається в країні, відповідно перерозподілом коштів різних бюджетів. На дороги області цього року виділяли кошти як Львівська обласна рада, так і Комітет Верховної Ради теж займався цим питанням. Відповідно, маємо по декілька мільйонів майже на кожен з районів області, з обласного бюджету, і від Верховної Ради менш рівномірний розподіл від 40 мільйонів на Пустомитівський район і до декількох мільйонів на решту районів. Ну, як на мене, все-таки недостатньо комплексно цього підійдено, бо логічніше спочатку робити певні коридори, які і так є досить популярними, і потім закінчувати інші дороги, які є менш популярними.
Отже, ми повертаємось до нашої розмови, і наступне моє буде питання стосуватися надходжень від митниці цієї програми, яка працює на Львівщині, як пілотної, насправді вона показала себе як успішна. Розкажіть більш детально для наших глядачів про неї, про що йдеться і як вона працює.
Сутність питання полягає в тому, що 50% від перевиконання індикативних показників митниці спрямовується в обласний бюджет. Цей експеримент було розпочато у 2015 році у вересні місяці, і нам протягом вересня-грудня 2015 року вдалося залучити 300 мільйонів гривень на ремонт доріг Львів-Радехів-Луцьк, Сколе-Славськ та Київ-Чоп. Нам вдалося продовжити оцей експеримент і у 2016 році. І у 2016 році ми плануємо залучити більше 1 мільярда гривень на ремонт доріг загального користування державного значення. І попередньо нами визначено такі дороги, як Львів-Самбір-Ужгород, від Самбора до межі області в напрямок Турки, Сянок і Ужгородського перевалу. Це є дорога Куровичі-Рогатин. Це є дорога Броди-Радехів-Червоноград, дві от ділянки від Бродів до Радехова і від Радехова до Червонограду. Вже, як вам, мабуть, і відомо, завершено роботи по дорозі Львів-Радехів-Луцьк від Радехова до кордону Львівської області, 13 кілометрів покладено верхнього шару.
І це все. Оці чотири дороги, вони будуть пріоритетом у 2016 році, на виконання яких планується за перевиконання індикативних показників митниці.
Тобто можна стверджувати про те, що у нас магістральні напрямки вже всі будуть майже відремонтовані.
Практично всі в нас будуть відремонтовані, які будуть сполучати Львівську область із сусідніми областями.
І, відповідно, акцент зміститься на оці міжрайонні дороги, міжрайонне сполучення.
Так, це більше буде акцент йти на міжрайонного сполучення, територіальні, обласні дороги будуть ремонтуватися у наступному році.
Після приходу на посаду голови облдержадміністрації Олега Синютки прозвучала така заява, що облдержадміністрація відмовляється від ямкових так званих ремонтів і буде займатися поточними ремонтами, тобто це більш, умовно кажучи, капітальний, скажімо, такий підхід до відновлення доріг. На вашу думку, наскільки такий підхід себе виправдав, наскільки воно ефективно?
Я думаю, що він виправдав себе більш ніж на 100%. Враховуючи те, що ми робимо ремонти всю ширину дорожнього покриття, нам вдається уникнути такого, як так званий ямковий ремонт, який не переживає зимовий період часу. Зараз ви можете бачити, що ті дороги, які робились у 2015 році саме поточним ремонтом і от капітальним ремонтом, вони тримаються і жодних дефектів на них немає. Тобто я думаю, що це є цілком правильна позиція голови облдержадміністрації, яку я, і, мабуть, і мешканці Львівщини будуть також підтримувати, бо вона дає дієвий результат.
Якщо говорити про кількісний аспект, скільки доріг було відремонтовано в протяжності у 2015 році і скільки доріг планується відремонтувати цьогоріч?
Якщо враховувати всі джерела, які були у 2015 році по фінансуванню, нам вдалося залучити близько 1 мільярда гривень на ремонт доріг у Львівській області, і на цю суму ми відремонтували 230 кілометрів доріг. В свою чергу, у 2016 році ми плануємо і фінансовий ресурс збільшити в два рази, і відповідно ми плануємо у 2016 році відремонтувати близько 450 кілометрів доріг, що буде відповідно в два рази більше.
Тобто, якщо десь взяти цю цифру і протяжність доріг, які були зроблені, це орієнтовно 5 мільйонів гривень вартує кілометр один дороги. Яка середня вартість?
Ну, в залежності про який вид ремонту ми говоримо. Якщо ми говоримо про капітальний, то це буде порядка від 4 до 5 мільйонів. Якщо ми говоримо про поточний середній, тобто ми зрізаємо всю водіючу основу і кладемо один шар асфальту 6-8 см, це буде коштувати близько від 2,5 до 3 мільйонів.
Що входить базово в вартість ремонту дороги?
Базова вартість ремонту – це входять підготовчі роботи, тобто це знімання існуючого шару асфальту, підсилення основи в тих місцях, де вона цього потребує, щебнем або щебняно-піщаною сумішю. І це є, звісно, самі роботи з асфальтування.
Що стосується питання платних доріг, неодноразово піднімали це питання на різних рівнях в Україні. Чи будуть платні дороги на Львівщині і яка формула пропонується в цьому напрямку?
Ну, тут ситуація, ну, на мою думку, вже стала більш простішою. Ми вже, ну не ми, а саме центральні органи виконавчої влади мали такий досвід у минулому році. Ними було оголошено конкурс на концесійну дорогу Львів-Краківець, тобто яка буде платною і буде паралельною до діючої дороги, але вона буде проходити та поза населеними, поза пунктами проживання мешканців.
Тобто вона буде проходити поза населеними пунктами.
І сутність питання полягає в чому, що був оголошений конкурс, подалися дві організації, проте не змогли виявити переможця конкурсу. І ми цього року, як облдержадміністрація і в особі голови, будемо ініціювати питання, щоб цього року було повторно оголошено конкурс, були переглянуті умови конкурсу, і ми хочемо, щоб ця дорога була. Бо це направду буде пілотний проект для України. Я думаю, що всім вже відомо, що Львівщина, вона є пілотною областю для всієї України. І ми плануємо цей проект цього року реалізувати спільно з міністерством та Укравтодором.
Які переважно підприємства виступають підрядниками, тому що ми часто бачимо, ОНУР ремонтує дорогу, і багато мешканців Львівщини вважають, що це, ну, насправді це компанія з турецьким частково капіталом, тобто як відбувається це, і звучить питання, що, можливо, варто дати українським підрядникам заробити кошти, що в цьому плані?
Ну, я тут хочу розвіяти деякі слухи, які ходять. Компанія «Онур» є офіційно зареєстрована на території Львівської області. І, відповідно, всі необхідні податки, які передбачені законодавством, вона сплачує тут на місцях. Якщо говорити про компанії, які здійснюють ремонти доріг у Львівській області, то вони визначаються прозорим шляхом, шляхом відкритої тендерної процедури, де організація, яка подала найнижчу вартість на виконання робіт, стає переможцем і, відповідно, стає генпідрядником по виконанню ремонтних робіт. Тобто тут якихось пріоритетів, чи це ОНУР, чи це автомагістраль, чи це механіка К, тут їх немає. Хто подає?
Тобто кошти сплачуються в Україні, податки, відповідно.
Звісно. Так, і наповнюються всі бюджети всіх рівнів, як і місцеві, і районні, обласні, і державні.
Романе, що стосується гарантій на дорогу, на якість дорожнього покриття, які терміни гарантій дають, чим це обумовлено, як ви працюєте в цьому питанні?
Терміни гарантійні, вони обумовлені двома шляхами. Перше, це є державні будівельні норми і стандарти, які передбачають гарантійні терміни для певних видів ремонту. І це є договірні зобов'язання, які бере от на себе генпідрядник, підписуючи договір з замовником.
В нашому випадку, якщо більш конкретизувати питання, то це може бути від 3 до 5 років, це по поточному середньому ремонту, а по капітальному ремонту воно може складати і 10 років гарантії.
Крім якість доріг, це одне питання, інше питання – контроль за експлуатацією цих доріг. Тому що ми часто бачимо перевантажені фури, які їдуть новими дорогами, відповідно, дорожнє покриття руйнується. Чи планується встановити якийсь контроль? Ми часто за кордоном бачимо ваги, на яких важать автомобілі, і в випадку порушень навантаження на дорожнє полотно сплачують штрафи, досить такі великі штрафи. Чи планується в нас на Львівщині контролювати цей процес, тому що він є насправді станом на зараз неконтрольований і відповідальності ніхто не несе жодної?
Я би з вами тут хотів повод сперечатися, бо минулого тижня в нас почав діяти так званий ваговий комплекс. На жаль, я не хочу озвучувати місця, де він здійснює свою роботу, щоб не було такої інформації в самих шоферів. Тобто в нас минулого тижня почав діяти ваговий комплекс, який важить всі транспортні засоби великогабаритні, і відповідно накладаються адміністративні штрафи за адміністративне правопорушення. Також обласною адміністрацією розглядається таке питання, як будівництво відстійників. Нами вже є спільно з Укравтодором опрацьовані земельні ділянки, на яких ми зможемо в свою чергу збудувати і відстійники для великогабаритного транспорту, і у другу чергу ми зможемо залучити інвестиції для будівництва так званих сервісів технічного обслуговування, кемпінгів і мотелів в такому плані.
Які технології зараз застосовуються? Тому що дуже часто ми бачимо, коли асфальт кладуть у дощ, у сніг. Чи це насправді дійсно стверджує, що це такі технології, які дозволяють це робити, чи це є порушення технології, і як ви це контролюєте?
Ну, у дощ, у калюжі асфальту ніхто не кладе, бо це, направду, це не є ні якась там новітня технологія, це просто комусь немає чим зайнятися.
Тобто, якщо мешканці це бачать, вони повинні вам якось...
Звісно. Так. Я вам навіть приклад скажу цього року в Пустомитівському районі, якщо мені пам'ять не зраджує, або в Пустомитівському, або в Городоцькому. Мешканці виявили оцей факт, зателефонували на гарячу лінію області 112, долучили фотографії і, відповідно, було звільнено керівника даної організації, було звільнено майстра і ще декількох виконавців робіт. Тобто ці факти, вони нами контролюються, і ми хочемо закликати всіх мешканців, ініціативні громадські організації, що вони здійснили оцей контроль, І хоча і могли б нас повідомляти про такі випадки, бо направду встигнути всюди і зауважити все, це вкрай важко станом на сьогодні, враховуючи ті темпи, які ми взяли по ремонту доріг. І тому прохання таке велике, щоб ваші глядачі, наші мешканці області змогли нам допомогти в цьому процесі. От завжди працює телефон департаменту дорожнього господарства та гаряча лінія області.
Ви говорите про залучення громадськості, інколи ми бачимо зворотній процес залучення громадськості, коли асфальтується подвір'я, коли підсипаються щебнем приватні якісь території, там, де відбувається ремонт доріг. Що в тому напрямку, як ви працюєте, щоб забезпечити контроль за цим процесом?
У нас був прикрий випадок минулого року, коли ремонтувалася дорога з Жовкви на Червоноград. Цими ж самими мешканцями було виявлено, що у невідомому напрямку поїхав автомобіль, він наповнений був весь щебнем. І зателефонували вони відразу на гарячу лінію області, і ми в терміновому порядку спільно з Національною поліцією змогли, як можна сказати, ліквідувати нехороші наміри певних ініціативних людей, і цього випадку не сталося.
Ви десь так дотично зачепили про розвиток інфраструктури придорожньої, крім відстійників для великогабаритного транспорту, які ще плануються заходи для розвитку інфраструктури саме
Основним заходом, який ми також плануємо, це є безпека дорожнього руху. І тут в нас в обласному бюджеті передбачено 5 мільйонів гривень на освітлення пішохідних переходів у населених пунктах. Це буде близько 50 пішохідних переходів на магістральних основних дорогах, де є місця концентрації ДТП і аварійно небезпечні ділянки. Тобто у тих місцях, де найчастіше скоюються дорожньо-транспортні пригоди.
силами, тобто, крім підприємств, які залучаються як підрядники, чи є якісь комунальні підприємства, підпорядковані напряму облдержадміністрації, які займаються ремонтами доріг, чи все-таки планується відхід від цього
Ну, в нас є одне державне підприємство, це Львівський облавтодор.
такої практики?
Хоча воно і не підпорядковується напряму обласній державній адміністрації, ми здійснюємо координацію їхньої роботи. Тобто комунальних підприємств, які підпорядковуються Львівській обласній державній адміністрації, як таких немає. Тобто всі ремонтні роботи, які проводяться у Львівській області, вони проходять через відкриті тендерні процедури, як вже було мною зауважено.
Роман, і на завершення залишається буквально хвилина часу. Дуже часто ми бачимо, як народні депутати піаряться на питанні дороги і кажуть, от ця дорога зроблена за сприянням такого-то народного депутата. На вашу думку, наскільки це виправдано і наскільки депутати дійсно долучаються до лобіювання інтересів Львівщини щодо ремонту доріг якраз?
Ну, не врахувати, <laughs> якщо б ми не враховували ініціативу наших депутатів із Верховної Ради від так званої групи Львівщини, Я думаю, що нам би багато чого не вдалося реалізувати у Львівській області. Тут направду ми маємо повне порозуміння в напрямку дорожнього господарства на Львівщині. І хоча, як ви кажете, піаритися, я, можливо, з вами і погоджусь, і не погоджусь, бо тому що є реальні дії від наших депутатів, є їхня підтримка. Тобто сказати їх, що це є просто піар, ну, це є політика. І нікуди ми від неї не можемо втікнути. Але направду велике спасибі нашим депутатам, які допомагають нам розвивати дорожнє господарство Львівщини.
Дякую, Роман. Дякуємо за участь в нашій передачі. Нагадаємо, сьогодні в студії в нас працював Роман Кокотайло, виконуючий обов'язки директора департаменту дорожнього господарства та транспорту Львівської обласної державної адміністрації. Бажаємо успіху, до побачення.
Дякую.
З вами прощаємося до наступних ефірів.
До побачення.
До побачення.